Сезон літніх дощів для мешканців будинку по вулиці Мельника, дванадцять не в радість, бо ж звикли бачити затоплені підвали, а разом з водою знищені ремонти та стійкий запах каналізації у будинку, тож емоцій не стримують.
Де ми не зверталися, що ми не робили, при ЖЕКу це все було. В підвалі ні одна задвижка не держить, води перекрити ніде не можна. Тепер дійшло до того, що вже ліньовка забилась. Забилася ліньовка, і це все почалося. Півтора-два місяці ми вже воюємо. Голова О С Б Б у нас Прищепа Андрій, з ним воюємо, все завтраками кормить, кожен день приїдуть, зроблять, приїдуть, зроблять, дощ іде, підвали топить, в підвал зайти не можна.
Пояснюють, проблема у тому, що трубу, по якій витікає дощова вода, вчасно не прочистили.
Минулого року промивку труб робили, дійшли до нашого під'їзду і від нашого під'їзду до четвертого не пробивали. І воно закупорилося, і зараз, як дощі, то постійно вода збирається в підвали.
Тож нині після кожного дощу мешканці перших поверхів будинку пожинають плоди такого недогляду.
У мене у більшій кімнаті спальні був паркет, піднявся горбом, що диван виносили на коридор. ЖЕК мені поладив через рік тільки той паркет. Там по коліна каналізація тече, то вони засипали хлоркою, і цей запах знову пішов у хату.
Поки мешканці нарікали, на подвір'ї з'явився голова місцевого О С Б Б. Андрій Прищепа стверджує, звертався у всі можливі служби. Наголошує, проблема полягає у системі відводу дощових вод, а це, мовляв, у компетенції ШЕУ. І збирати на це кошти з мешканців не будуть.
Ми звернулися в, до житлово-комунального господарства і до ШЕО, ой, до пана Хмелецька звернулися. Виїжджала комісія, знайшла причину, сказала, що є, що є тут ізлом у нас між п'ятим і шостим під'їздом. Зараз, на жаль, вон там е, ситуація наступна, що йдуть тендери і там шукають підрядну організацію, яка буде це робити. Але сказали, що за, на протязі місяця-два вони розкопають тут і відновлять цей ізлом, якщо, якщо, ну, і відновлять його.
Натомість у Рівненському шляхово-експлуатаційному управлінні автомобільних доріг наголошують, виконати роботи по очистці труб можуть, але на замовлення.
Проводить обслуговування мереж, що знаходяться на проїзній частині вулиць міста. Е, відношення до тої мережі, що знаходиться у дворових територіях, ми не маємо. Хоча на замовлення або Ж К П, або іншого підприємства, яке обслуговує даний будинок, ми ці роботи виконати можемо.
Експерт Сергій Пінчук радить усім новоствореним О С Б Б чітко розмежувати відповідальність за ту чи іншу ділянку роботи.
Відповідальність за затоплення несе той, хто є власником тієї труби Що забилася, да, і через яку сталося затоплення. Якщо ця труба все-таки належить до, до власності, відповідальної за неї є О С Б Б, ну то О С Б Б має своїм власним коштом усунути відповідно всі недоліки. В межах відповідальності самого будинку і О С Б Б зрозуміло, що все це потрібно робити за кошти мешканців, які проживають в будинку.
Додає, численні реформи у галузі Ж К Г та всіляке спонукання до створення О С Б Б попри позитив самостійного управління будинком упускає з виду інший аспект. Наводити лад у своєму домі людям тепер потрібно самотужки і за власний кошт. Наталка Усарук, Анастасія Бачук, Антон Киричук. Новини Рівного.